Ані Павленко було всього 20. Молода, красива, життєрадісна. Такою назавжди залишиться дівчина в пам'яті своїх рідних і друзів. Аня навчалася в Уманському педагогічному університеті. Кілька років тому батьки придбали дочці в Умані квартиру. Саме тут напередодні її і знайшли мертвою. У дівчини було перерізане горло, а на тілі численні рани.
Ну, батьки приїхали, вони відкрили двері, і мама почала тут дуже сильно кричати. О, і батько він настільки був стурбований, що попросив визвати міліцію. Ну тут вона в коридорі лежала ця дівчинка.
Зайшли в квартиру, включили світло, вона лежить. Все.
Зразу в коридорі.
Да, в коридорі. Ножові, горло перерізане. І ну, я не бачив, я не, вже не обдивляюсь, ну казали до 15 ран.
Востаннє батьки розмовляли з Аннею напередодні вечері. Уже наступного дня дівчина перестала відповідати на дзвінки.
Не було ніякої стурбованості. Все, вона сказала, мама, лягай спати. Спокійної ночі побажала, та й все.
Все як завжди було.
Як завжди, так. Ми ще не спали, потім вона, е, мама їй написала, що пора спати, бо вона ще бо вона була в контакті. І вона його так і не відкрила.
Невдовзі після телефонної розмови з мамою на сторінці в соцмережі у дівчини з'явився дивний запис. Живые знали, что они умрут, но мертвые, что умерли, не знали. Однак батьки не вірять у те, що це могла написати їх донька, і підозрюють, що це справа рук вбивці.
Появився ото в той вечір. Чи вночі він появився, бо ж жінка каже, подиви, що вона написала.
Ви думаєте, це вона написала?
Ні, я думаю, що вона такого не могла написати.
Про покійну студентку сусіди відгукуються добре, кажуть, була ввічливою та спокійною, підозрілих компаній не водила, гучних вечірок ніколи не влаштовувала.
Просто тут дівчинка ця була, наскільки ми знаємо, вона дуже позитивна. Ходили дуже студенти всі хороші. Тут не було ніколи в нас ніяких ну, проблем не було. Завжди все тихо, спокійно.
Попри те, що дівчину так жорстоко і холоднокровно вбили ножем, ніхто з сусідів у під'їзді тієї ночі криків не чув. Єдине, на що звернула увагу одна із жінок, це гучний удар.
А в нас тут просто за стінкою дуже сильно все чути. Навіть якщо в них там щось в коридорі падає, в нас чути в квартирі.
Але крику її не було чути.
Не було крику. Був якийсь хлопок, у нас з ялинки буси прям впали.
А от у сусідньому під'їзді у квартирі, яка має спільну стіну із квартирою студентки, жінка розповіла, що чула нелюдський крик тієї ночі. Пенсіонерка боїться показувати своє обличчя на камеру. Каже, тоді навіть дзвонила до дівчини, щоб дізнатися, у чому справа. От тільки правоохоронців чомусь сусідка не викликала.
Мені все чути було. Концерти ці були дуже часто і густо. Позавчора не було, а вчора то я не спала через нього, як завжди.
Крики були сильніші, вона кричала.
Цікаво, що двері в квартиру були не зламані, тож убивцею, ймовірно, міг бути хтось із Аніних знайомих. Із квартири зник мобільний телефон дівчини та цінні речі. Наразі правоохоронці перевіряють усі можливі варіанти, однак про результати поки що мовчать, оскільки поспішні висновки наразі можуть тільки зашкодити.
На даний час відкрито кримінальне провадження за пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування. Проводяться усі заходи, спрямовані на встановлення особи, причетної до даного кримінального правопорушення. Працівники поліції мають певні напрацювання, проте на даний час зарані говорити, аби не завадити слідству.
Рідні сподіваються, що нелюда, який так жорстоко вбив їхню дочку, знайдуть і покарають якомога суворіше.
Не знаю, я б їй зробив то саме. Якби можна було. Так є закон. Що ж можна за таке? Ну скажіть, що можна? Відмінили в нас смертну казнь, то тоді пожизненне, що ще можна?